А я сейчас вам покажу, покажу. Нападение готовилось на Беларусь. Превентивный удар нанесен В С У. И мы развязали эту войну. Превентивный удар за шесть часов. Мы сидели в вертолете, нам хорошо. Обойдемся без них, и наши совесть чиста. Идут вдоль границы наши войска. Если бы не мы, если бы не мы, не было войны, не было войны, не было войны. Если бы не мы, если бы не мы, не было войны, не было войны, не было войны.
Україна дуже плавно і дуже стремительно рухається в Євросоюз. Уявимо собі будь-який український ЗАГС, зокрема в місті Києві.
Доброго дня, шановні гості, дорогі глядачі, дорогі родина. Ми зібрались тут, щоб засвідчити шлюб цих двох, Господи, прости мене грішну, молодих людей. Євгена та, Господи, прости мене грішного, цього Ілюші. Чи згіден ти, Ілюша, в присутності всіх гостей взяти в законні чоловіки?
Да, да.
Готов. Чи згіден ти, Євген? Подумай шістнадцять раз. Взяти в законні чоловіки оцього Ілюшу?
Ні.
Отож, владою, наданою мені Київською обласною адміністрацією, оголошую вас чоловіком та, Господи, прости мене грішну, чоловіком. І можете поцілувати мене у дупу, а я увольняюсь.
А в нашу країну завезли вакцину, наче від ковіду, а там буде видно. Вакциную, вакциную, AstraZeneca, ой спасибі, ой спасибі, зеленесенький.
Винайшли в Європі, а зробили в Делі. Колять нам на ганку, воду взяли з Гангу.
Сіють, віють, сіють, віють тупо паніку, в ТВ-шоу на прямому на каналі.
Сльозяться очки, вилізли побочки, суцільні муки, трусяться руки.
Не бухаю, не бухаю, я неділечку, не вживаю, не вживаю я горілочку. Вакцинутих зграя шириться навколо. А тепер вгадайте, кому з нас вкололи?
Руська вакцина, ой дала побочки, канали відключили, щоб не боліли очки. Відключили, відключили телебачення.
До свидання, до свидання, до побачення.
Дайте нам вакцину, всі кричали хором. А як прививатись, то нема нікого. Уколовся, уколовся президесенький, з голим торсом, баби в шоці, молодесенький. Ми усім кварталом за ідею здраву, щоб не було лиха, щепимо вас сміхом. Сію вію, сію вію, вакцинацію, щоб без масок один одному всміхатися. Вечірній квартал.